Доброго дня, друзі! Ми вітаємо вас на Вінниччині. Ми приїхали сьогодні до нашого клієнта, який рік тому купив наш чизель 1,5 метра, відпрацював більше аніж 100 гектар, і хочемо спитати його думку, чи сподобалося йому працювати, і що він думає про продуктивність нашого агрегату. Володимир, скажіть, будь ласка, скільки відпрацював і чи задовільний, чи ні?
Відпрацював десь 100 гектарів. Ну, роботою задовільні. Продуктивність десь виходить 7-8 гектарів за день.
Угу.
По солярці економії десь процентів 20-25. Працює безподобно, подобається, хорошо зриває ґрунт.
Якщо порівнювати його з плугом?
Якщо порівнювати з плугом,
Да. Тому що коли ми приїхали на поле, ми бачили, що є прохід один і то неповний плуга, і рядом зробили прохід чизеля.
ну, на порівняння з плугом, то стойка лучше, вона розриває ґрунт.
Угу.
Получається, скільки вона бере, десь 40 сантиметрів, то зриває плужну підошву. Потім уже коли після на цей рік пробували ту площу, яка де проходив чизель, то плуг вже йшов хорошо, на хорошу глибину.
Угу. Уже після чизеля.
Після чизеля, да, перший рік зірвано.
Угу.
А до того то плуг.
Я зрозумів. Зараз, якщо я правильно розумію, по гвинтам, то ви працюєте майже на повну.
Ну, да, ми працюємо на повну глибину, повністю, щоб зірвати всю, розірвати ґрунт внизу, зірвати плужну підошву.
Угу. Як МТЗ тяне?
МТЗ тягне, працює 7-8 км в годину.
Справляється? Угу.
Іде, працюємо на п'ятій пониженій передачі. Під горба, де підйом, працюємо четвертою. Той рік, коли його ми купили, було дуже сухо. Працювали третьою передачею. О. Ну, вивалював брили, звісно. Дай Боже.
Може, якісь замічання, щось можна виправити, чи побажання якісь є?
Побажання вам, щоб ви надалі так і працювали, все. То, що ось так ставте гровера, щоб не віджималися ці.
Угу. Угу.
А так, все, агрегат гарний. Все.
Якщо я правильно розумію, то за більш ніж 100 гектарів це одна гайка відпала. <laughs> І, в принципі, все. Все, що зламалось в нашому чизелі, це загублена гайка. <laughs>
Загубили одну гайку, да. Ну, а так.
Я думаю, що загублена гайка це все мелочь.
Да, ну, апарат, агрегат хороший.
Гайка — це мелочь. То, що болото налипає трохи, треба чистити.
Угу. Ну, це від погоди, правильно. І коли суха погода, то нормально йде.
Суха погода, він взагалі хорошо, да. Ну що, я ним задоволений. Не жалкую, що придбав. Працювати буду й далі.
Дякую, що звернулися до нас. Ми раді.